Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про енергетику дерев. Це ви на каналі Козак-Характерник і українські практики. З вами Денис Богуш. Значить, що можна сказати про дерева, що можна сказати про ліс і що можна сказати про взаємодію людини з деревами? По-перше, треба зрозуміти, що дерева – це живі істоти, як і люди. Вони мають свої характери, в них є свої особливості, і є різні види дерев, які е, мають свої якісь особливості, функції і так далі. Значить, по-перше, треба зрозуміти, що, ну, по-перше, що вони різні. По-друге, що у взаємодії людини і дерев є багато, так скажемо, нюансів. Це, до речі, оце відео, воно, ну, ідея з'явилася під час от, ну, нещодавньої ну, прямого ефіру, і там, ну, стали запитувати про те, які дерева краще, щоб були біля житла. От, які біля житла. Так от, перше, ну, ну, треба зрозуміти, що дерева є такі, які а, живуть біля людей і допомагають їм там в їжі і так далі. Це ці всі плодові дерева, які у нас є, там сади є і так далі. А є, ну, там дерева лісу. І в лісі е, дерева виконують, ну, ну вони там живуть, це їх, ну, житло, у них нема функції кормити людину, ну, кожного дерева. От. А у цих плодових дерев є така функція, і люди е, живуть і е, споживають ці продукти. Отже, перше, коли ми дивимося на дерево, е, воно може бути у нас або здорове, або хворе. Тобто ми побачимо це, вона або перекручена, в ньому якісь нарости, багато мелу цих таких кустів паразитів і так далі. Тобто ми бачимо, або воно, ну, висихає, або там якісь гілки висихають. І воно повинне бути здорове для того, щоб ми були біля нього, щоб відчували здоров'я, то і, ну, і дерево повинно, щоб було, ну, було здорове. Значить, дуже важливо, що в древні часи дохристиянські е, ну, дерева були сакральні. Ну, сакральні, вони мали сакральні функції. І е, давайте по, ну, підемо по цим деревам по особливостям. Значить, ну, найсильніше в цій території, е, ясна річ, це, ну, дерево дуб.
Дуб, він і е, дерево-донор, тобто всі, ну, дерева можуть бути і як донорами, так і тими, які споживають, і нейтральними. Так от, із таких донорів це найсильніший е, донор, в нього велика енергетика, якщо це здорова, е, здорове дерево, воно багато живе, тобто в ньому є багато енергії, і людина, якщо, ну, до нього підійде, відкриється. Це ціла тема, щоб, ну, людина вміла відкритися дереву. І, ну, взагалі, ну, повзаємодіяти. Ну, треба, ну, якось привітатись, як ми вітаємося в ліс. Ми заходимо в ліс, ну, це ж інша територія, це ж, ну, не наш дім, а це ліс, це там живуть дерева, там якісь істоти. І ми вітаємося, що ми вітаємо всіх сутностей, видимих і невидимих, там стихій землі, води, вогню і повітря. От, ми таким, ну, чином вітаємо. А, і дуб – це дерево, таке, ну, дуже сильне дерево-донор. А ще дерево-донор є береза. Вона більш ніжна, більш красива, м'яка і так далі. Є містичне дерево, яка, ну, яке було містикою завжди, це, це іва. І якраз іва, вона між, ну, ви знаєте, вона плакуча, вона опускається в воду. І вона якраз між двома стихіями, між землею, водою, повітрям. Тобто це таке перехідне, ну, дерево. До речі, і багато сакральних таких дерев там в фільмах, в мультиках, вони, ну, копіюють з іви. Це, ну, от, ну, ви знаєте, аватар, ейва, дерево, ну, тому що це, ну, від нього є якась енергетика така. Є, наприклад, дерево тополя, яке просто як така труба, і вона е, ну, ну, нейтральна до людини. Значить, є багато ще дерев таких корисних, як там липа, е, там в'яз, там осина, клен. Там, е. Є дерева, які е, не дають нам енергетики, це сосна, це єль і так далі. Тобто це більш, ну, якщо ми їх пересаджуємо до себе там, ну, додому, то це більш декоративна функція у них. І вони, ну, таке слугують, тому що вони завжди живуть більше на піску, і вони тягнуть цю енергію більше, ну, вони споживають більше. От. А е, ну, якщо говорити із плодових дерев, з тих дерев, які потрібно, щоб були біля дома, щоб вони давали щось, ну, це яблуня, це груша, це слива, це абрикоса. Тобто всі ці плодові дерева, вони дають е, нам плоди, і фактично вони і дають нам е, цю е, ну, додаткову енергетику. Вони не дають таку енергетику, як дуб дає прямо ну, в частотах, але вони, ну, дають нам свої плоди. У кожного дерева свій характер, вони живуть просто в іншому вимірі, в іншому е, ну, часовому проміжку, вони по-іншому сприймають, вони не можуть ходити, вони стоять, вони передають один до одного сигнали, ну, по кореневій системі, це вже, ну, ці науковці, ну, це вже доказали. От. І можна обирати ці дерева по знакам зодіака ще є. Ну, є багато різних таких штук, як можна робити взаємодію між людиною і деревом, але просто щоб ми знали, що є дерева здорові, є хворі, є ті, що донори нам дають більше, якщо ми вміємо з ними комунікувати, є яким, з якими треба а, обережно, так скажемо, спілкуватись, общатися. Є екзотичні дерева, які не нашої території, там, типу пальма, там якийсь кедр, якийсь там, е, е, ну, інші якісь, там евкаліпт, там, типу олива. А це для інших територій, це екзотичні дерева. І ми можемо взаємодіяти, ну, взаємодіяти з ними, ну, на тих територіях, де ми були. Значить, а далі, ну, дуже важливо, що а, ми ж робимо і меблі з цих дерев. І ця енергетика, вона додається, але це, ну, більш декоративна історія, і там вже воно настільки оброблено, що ця енергетика не так відчувається. Але якщо стіл, і це така, ну, ну, товста панель, то ясна річ, що там буде ця енергетика дерева. От. Ну, отак от у двох словах про е, енергетику дерев, як, ну, мене просили. Я, ну, зробив таке відео, ставте лайки, вподобайки, е, пишіть питання, якщо є треба, я, ну, я буду висвітлювати в наступних відео, або по цій темі, або по іншим. Донатьте, якщо ви почули щось цікаве, то я думаю, що правильно це обмін енергії, якийсь донат на там картку. От. Ну і у нас є купа ресурсів, є сайт ка ха орг крапка ю а, заходьте, здобувайте знання. Всього найкращого. З вами був Денис Богуш.